У Корабельному районі триває ремонт дороги по вулиці Рибній. Вона є однією з найдовших в цій частині міста і має стратегічне значення для району. Загальна площа, на якій розгорнулися відновлювальні роботи, складає понад сім з половиною тисяч квадратних метрів і вони триватимуть до середини грудня. Про необхідність ремонту, його значення та інші подробиці далі в сюжеті.
Вулиця Рибна є однією з найдовших у Корабельному районі Миколаєва. Вона йде паралельно з проспектом Богоявленським і має визначальний характер для району. Незадовільний стан дороги тут створював перешкоди для нормального руху транспорту, а також заважав вільно пересуватися пішоходам.
Ця вулиця має стратегічне значення. Вона перерізає цілий мікрорайон. Вона є об'їзною. Можна об'їхати з проспекту Богоявленського і попасти в центр району. Тому це важливо для адміністрації було іменно саме цей об'єкт завершити.
Ремонтні роботи тут ведуться не вперше. Через чималу протяжність вулиці відновити її одразу раніше не було можливості, пояснюють в адміністрації району. Тож доводилося робити окремими ділянками в різні періоди.
Ремонтом цієї вулиці ми займаємося майже десять років, а може навіть і більше. Вона тягнеться від вулиці Липової до вулиці Металургів. Ми робили ділянками, кварталами, один-два квартали на рік. У цьому році за рахунок додатково виділених коштів було прийнято рішення завершити ремонтні роботи на великій ділянці від вулиці Менделєєва до Липової. Будівельна довжина цієї ділянки дев'ятсот десять погонних метрів.
За процедурою спочатку замовили проєктно-кошторисну документацію, провели експертизу, організували тендер. Саме за його результатами визначили виконавця робіт.
Підрядник здесь за результатами торгів ТОВ «Кайсер». Це великий об'єкт. Здесь площа ремонту сім тисяч сімсот п'ятдесят квадратних метрів. Бордюрів близько двох кілометрів.
Роботи, що ведуться на Рибній, включають в себе відновлення дорожнього покриття, ремонт тротуарів, облаштування бордюрів і придорожній благоустрій.
Вартість об'єкту складає чотирнадцять мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч чотириста гривень. Сюди входить і виконання робіт, і П К Д, і авторський, і технічний нагляд. Загальний термін виконання робіт – два місяці. Планується до завершення у середині грудня.
Адміністрація Корабельного району розраховує, що замовлений ремонт вчасно втілять у життя. Об'єкт хочуть якнайшвидше здати в експлуатацію та не створювати незручностей місцевим жителям через роботи, які ведуться наразі. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».